Усіх вітаю! Сьогодні будемо з вами рахувати шостий розділ розрахунок ланцюгової передачі. Перше, що нам треба поставити. Обертальний момент на ведучій зірочці такий же, як і на веденому валу, тобто Т два. Т два ми рахували в першому розділі. Для нашого прикладу це буде чотириста п'ятнадцять на десять третій ньютон на міліметр. Передавальне число було прийнято раніше також у першому розділі У Л для ланцюгової передачі чотири цілих сорок п'ять сотих. Далі нам треба знайти число зубців ведучої зірочки і число зубців веденої зірочки за формулою. Ми підставили формулу передавальне число для ланцюгової передачі, отримали двадцять два, двадцять дві цілих одну десяту. Завжди ми кількість зубців округляємо до цілих значень. Приймаємо кількість зубців двадцять два. Далі знаходимо число зубців для веденої зірочки. Нам треба зет три, що ми тільки що прийняли, помножити знову-таки на передаточне число ланцюгової передачі. У нас вийшло дев'яносто сім і дев'ять, дуже легко округлити до дев'яноста восьми. Знаходимо фактичне передаточне число і знаходимо відхилення. У нас так співпало, що в нашому прикладі відхилення буде дорівнювати нуль відсотків. У вас може бути трохи більше, але воно все одно буде менше п'яти відсотків і це буде норма. Далі, розрахунковий коефіцієнт навантаження. Дивіться, в нашому прикладі, да, ми трохи не розписали, але якщо ви відкрите методичку, ви побачите, що оці коефіцієнти, вони всі за щось відповідають. Коефіцієнт ка де, динамічний коефіцієнт при спокійному навантаженні, ка а враховує вплив міжосьової відстані, ка ен враховує вплив кута нахилу ліній центрів, ка ер один і двадцять п'ять, це все є в таблицях. Враховує спосіб регулювання натягу ланцюга, ка зе ем при безперервному змащуванні і ка пе враховує тривалість роботи в добу. Я вам не рекомендую всі інші параметри змінювати, крім цього коефіцієнту. Відкриваємо таблицю, на котру в методичці ссилаємося. Дивіться, коефіцієнт ка пе – це ми обираємо кількість змін. Скільки змін буде працювати наш редуктор. Якщо редуктор буде працювати в одну зміну, то ка пе буде один. Якщо в дві зміни – один двадцять п'ять, в три зміни – один і п'ять. Ми вирішили, що наш редуктор буде працювати в дві зміни, тому вже порахували, скільки буде коефіцієнт навантаження. Далі ми знаходимо частоту обертання ведучої зірочки. Для цього нам треба знати кутову швидкість на веденому валу. Ми її знайшли в першому розділі тридцять сім радіан в секунду. У мене вийшло таке число, але так як це оберти за хвилину, ми округляємо до цілих значень.
двісті дев'яносто три оберти за хвилину. Ми зараз орієнтовно за частотою обертання знаходимо допустимий тиск. Пам'ятаєте, квадратні скобки — це значить, що допустимий. Ми обираємо середнє значення. У нас частота обертання ближче, да, двісті дев'яносто три оберти за хвилину — це ближче до трьохсот, ніж до двохсот. Значить, при N дорівнює триста приблизно обертів за хвилину. Як ми робимо? Ми беремо десь середнє значення, да, от по стовпчикам. Ми ще не знаємо крок ланцюга, ми його пізніше знайдемо і уточнимо. У нас, ну давайте візьмемо ось двадцять по цьому стовпчику середнє, буде двадцять мегапаскаль, допустимий тиск. Тепер знайдемо крок нашого ланцюга. Підставляємо Т три, це те, що ми написали вище, коефіцієнт навантаження, зет три кількість зубців ведучої зірочки, допустимий тиск двадцять. У мене вийшло значення двадцять вісім і чотири, приблизно двадцять вісім і чотири. Але ми не можемо взяти це значення. Ми за таблицею обираємо стандартні, стандартний крок ланцюга і таким чином підбираємо ланцюг. Зверніть увагу, що тут буде дві таблиці. Для однорядних ланцюгів і для двохрядних. Ми поки що обираємо однорядні. Якщо умова міцності у нас не буде виконана, ми маємо обрати саме двохрядний ланцюг. У нас крок двадцять вісім і чотири. Яке значення буде ближче? двадцять п'ять і чотири чи тридцять один і сімдесят п'ять? Краще, тут краще обрати більше значення. Я вам кажу наперед. Тому обираємо ланцюг з кроком тридцять один сімдесят п'ять і виписуємо його параметри за таблицею. Спочатку ми записуємо параметри ланцюга. Крок Т тридцять один і сімдесят п'ять міліметрів, руйнівне навантаження з таблицею буде для такого ланцюга вісімдесят вісім і п'ять, Q маленьке три і вісім, а опору двісті шістдесят два. А, дивіться, ось що це таке? Це ми позначаємо ланцюг. Він позначається так. П Р, що значить П Р? Приводний роликовий ланцюг. Через риску пишемо крок тридцять один сімдесят п'ять і руйнівне навантаження вісімдесят вісім і п'ять. Далі знаходимо за формулою швидкість ланцюга. Для цього треба підставити кількість зубців ведучої зірочки, крок нашого ланцюга ен три. ен три це у нас дорівнює ен два. У мене вийшло три цілих чотири десятих метри за секунду. Наступна формула — знаходимо колову силу. Для цього треба Т два помножити на кутову швидкість омега два, ми вже її підставляли раніше, три і чотири.
Колова сила буде чотири тисячі п'ятдесят сім ньютон. Знаходимо тиск у шарнірі і будемо перевіряти за формулою. Підставляємо колову силу. Це ми знайшли це значення з таблиці двісті шістдесят два міліметри в квадраті. Тиск буде двадцять чотири і один. Уточнюємо, пам'ятаєте, ми спочатку знаходили приблизне значення допустимого тиску. Тепер ми уточнюємо його за формулою. В цій формулі, що нам треба знати? Відкрити методичку, таблицю, де у нас ланцюги, і знайти один коефіцієнт. За таблицею дивимося, крок ланцюга тридцять один сімдесят п'ять, значить значення дев'ятнадцять за таблицею ми підставляємо ось сюди дев'ятнадцять. І пишемо, що у цій формулі, у цій формулі дев'ятнадцять мегапаскаль за таблицею е, значення при приблизно трьохсот обертів за хвилину і Т крок ланцюга тридцять один сімдесят п'ять. Так, зет три ми знаємо, у нас двадцять два. У мене вийшло приблизно двадцять мегапаскаль, як ми спочатку і визначали приблизне значення. Що це значить? Що у нас умова міцності не виконана, але на скільки відсотків? Давайте перевіримо. Якщо двадцять мегапаскаль це сто відсотків, то скільки буде тиск у шарнірі двадцять чотири і один мегапаскалі? Це х відсотків. Вирішимо пропорцію. Дивіться, у нас аж перевищує на двадцять цілих п'ять десятих відсотка тиск. Це більше, ніж п'ять відсотків. Якщо було б до п'яти відсотків, ми б залишили і пішли далі. А так нам треба обрати ланцюг двохрядний. У когось, можливо, таке зустрінеться. Тут пишемо, що умова не виконана, додаємо ще один пункт. Підбираємо за таблицею ланцюг двохрядний. Ось у нас ця таблиця, двохрядні ланцюги. Таким чином, ми крок залишаємо той самий, але у нас зміниться Q великий і всі інші параметри. Підбираємо ланцюг два пе ер, двічка це значить, що двохрядний ланцюг, тире крок ланцюга тридцять один сімдесят п'ять, Q велике сто сімдесят сім буде. Таким чином, ми з таблиці виписали, які будуть параметри для такого двохрядного ланцюга, і тепер заново перевіряємо тиск за формулою, перевіряємо умову, буде вона виконуватись чи ні. Подивіться, у нас швидкість ланцюга не зміниться, така й залишиться. Я просто перепишу сюди. Колова сила також не зміниться. У нас зміниться тиск в шарнірі.
Ми виписуємо лише оці дві формули. Тиск в шарнірі вийшов значно менший. Так як у нас сам крок ланцюга не змінився, да, і кількість обертів, да, тому ми порівнюємо усі два значення. Тобто допустимий тиск залишиться все той же. Таким чином, ось ця умова буде виконана. Це число, тиск в шарнірі, у нас буде менше за допустимий тиск. І йдемо далі. Тобто у нас буде ланцюг тепер двохрядний. Далі ми визначаємо ще деякі параметри ланцюгової передачі. Підставимо кількість зубців ведучої веденої зірочки. Їх сума буде сто двадцять. Дельта буде дорівнювати дванадцять і один. Знаходимо ел те за формулою два на п'ятдесят це А Т, плюс нуль п'ять помножити на суму зубців сто двадцять в чисельнику дельта в квадраті і А Т в знаменнику. У мене вийшло сто шістдесят два і дев'ять. А давайте округлимо до ста шістдесяти трьох, округлюємо до парного числа. Візьмемо сто шістдесят чотири. Тепер уточнюємо міжосьову відстань ланцюгової передачі за такою великою формулою. Т – це у нас крок ланцюга, у нас тридцять одна ціла сімдесят п'ять сотих, Л Т сто шістдесят чотири, Z сума зубців сто двадцять, далі знову Л Т, сума зубців і дельта. У мене вийшло тисяча шістсот п'ять міліметрів. Така у нас міжосьова відстань. Для вільного провисання ланцюга передбачаємо можливість зменшення міжосьової відстані на шість і чотири міліметра. Далі знаходимо діаметри ділильних кіл зірочок і діаметри зовнішніх кіл зірочок. Для цього формулу підставляємо крок ланцюга Т, кількість зубців ведучої зірочки і веденої зірочки і рахуємо. Так, і у нас вийшли такі значення. Округлюю до цілих. Далі визначаємо діаметри зовнішніх кіл зірочок. Для цього нам треба знати D один, це діаметр ролика ланцюга. За таблицею. Так як у нас двохрядний ланцюг, ми за таблицею обираємо так, у нас D один буде дорівнювати дев'ятнадцять цілих п'ять сотих. нуль три на D один буде п'ять і сім. Трохи спрощуємо формулу. Давайте порахуємо. Тут підставляємо крок ланцюга. В знаменнику, там де у нас три, і хочу сказати, да, індекс три це у нас ведуча зірочка, індекс чотири це ведена зірочка. Підставляємо наші значення. Хочу нагадати, хто не знав або забув, нагадую, що котангенс це один поділити на тангенс. Тому спочатку знаходимо тангенс цього кута. Ось дивіться, що я роблю. Я знаходжу тангенс.
один поділити на тангенс, це буде котангенс. Ну, а далі все як в формулі. Як у нас виглядає зуб зірочки? Тобто це буде діаметр вершини зубців D E, а ось це буде D D, ділильний діаметр зубців зірочки. Ось що ми тільки що шукали. Тепер порахуємо сили, що діють на ланцюг. Колову силу ми знаходили раніше. Так, Q у нас, пам'ятаєте, ми тоді ж обирали інший ланцюг. Q маленький у нас сім і три. Так, колова швидкість три і чотири. Так, отримали вісімдесят чотири ньютони Ф В. Так, від провисання шукаємо, що тут? Оцей коефіцієнт, він незмінний буде. У нас кут нахилу передачі у всіх сорок п'ять градусів. Q у нас сім і три. Міжосьова відстань ми її в метрах записуємо. Приблизно округляємо, сто сімдесят два ньютони вийшло в мене. Так, далі знаходимо розрахункове навантаження на вали. Нам ця сила знадобиться у восьмому розділі, там, де ми будемо перевіряти підшипники на довговічність. Для цього треба колову швидкість плюс два на еф еф, вийшло певне значення. Тепер нам треба перевірити коефіцієнт запасу міцності. Для цього нам треба взяти Q велике. Для нашого двохрядного ланцюга у нас це сто сімдесят сім. Всі інші значення ми вже знайшли. Колова сила у нас чотири тисячі п'ятдесят сім ньютон, коефіцієнт ка те у нас одиниця, еф ве вісімдесят чотири і еф еф сто сімдесят два. Давайте знайдемо, чому буде дорівнювати нормативний коефіцієнт запасу міцності. Чи буде оця умова виконуватись? За таблицею шукаємо нормативний коефіцієнт запасу міцності. У нас приблизно частота обертів буде триста, ми вже з вами це визначили. Крок ланцюга тридцять один сімдесят п'ять. І так, нормативний коефіцієнт запасу міцності буде дев'ять і чотири. Можете десь тут записати, що у нас буде дев'ять і чотири. Дивіться, якщо це значення більше цього коефіцієнту, значить все добре. Умова виконана. S повинно бути більше, ніж нормативний коефіцієнт запасу міцності. Тепер знайдемо ще деякі геометричні розміри для зірочки. Діаметр маточини зірочки. Як ми знайдемо? Зірочка у нас буде чіплятися ось тут, на наведеному валу. Ось у нас навіть зірочку позначили. Діаметр тут п'ятдесят, тому підставляємо п'ятдесят. Так, тепер довжину маточини ми приймаємо з проміжку, вийшов від шістдесяти до вісімдесяти. Давайте приймемо середнє значення. Ну, нехай це буде сімдесят. Якщо ви візьмете шістдесят або вісімдесят, це не буде помилкою. Знаходимо товщину диску зірочки. Для цього треба знову зазирнути в ту таблицю, так як у нас ланцюг двохрядний. Ось у нас B B H дев'ятнадцять цілих п'ять сотих.
Це буде приблизно вісімнадцять міліметрів. Дивіться, до речі, ми тепер можемо заповнити цей рисуночок. У нас буде товщина диска зірочки вісімнадцять міліметрів. Це рисунок з третього розділу. У нас на веденому валу сидить ведуча зірочка. Я вам тільки що зуб малювала, да? Ось цей зуб. Де є три, у нас двісті тридцять сім. Ми можемо цей ескіз завершити. І після шостого розділу ми також можемо завершити ескіз, котрий був в самому першому розділі, там де у нас кінематична схема. Тут можна було і вписати з другого розділу багато чого. З другого розділу почнемо. З другого розділу ми знаємо, що у нас міжосьова відстань сто шістдесят. Ми ще знаємо звідси ширину шестерні і колеса шістдесят дев'ять і шістдесят чотири. Далі кількість зубців двадцять шість, зет один двадцять шість і зет два сто тридцять. А також ми дізналися кут нахилу зубців. Це ми знайшли з другого розділу. А ось ці значення ми вже знайшли в шостому розділі. Міжосьова відстань ланцюгової передачі. Також знаємо число зубців ведучої і веденої зірочки. І крок ланцюга, котрий ми прийняли, але навіть коли ми прийняли двохрядний ланцюг, у нас все одно крок залишився той самий тридцять один сімдесят п'ять. І на цьому ми завершуємо шостий розділ. Коли ми знайшли ці всі значення, занесли усі рисунки, ми тепер можемо приступати до наступного розділу «Компоновка редуктора». На цьому шостий розділ завершено.